Зима. В кожного з цим словом різні асоціації. Для когось це сніжок, санки та посиденьки з друзями, для когось сімейні посиденьки на Різдво та трішки алкоголю. А для когось це люті морози, завірюха та ожеледиці, що ніяк не дають дістатися на роботу. Ця пора року несе як позитив, так і негатив. А от щодо позитиву, так це чимало крутих фільмів. І зранку чи ввечері під час лютої метелиці відвідати кінотеатр з друзями – насолода для душі. Тож ось вам невеличкий перелік найбільш вартих уваги фільмів, не найбільш очікуваних, не найбільш відривних крутих фільмів чи якийсь топ. Просто те, що вам радять пінгвінята. А пінгвінята вже поганого не порадять. Поїхали! Мабуть, найбільш очікуваний фільм цієї зими та явно один з найочікуваніших цього року – «Зоряні війни. Історія Бунтар 1». Фільм, як неважко здогадатися, є ще одним фрагментом у кіновсесвіті «Зоряних війн». Його найбільшою особливістю, мабуть, є те, що фільм не є продовженням попереднього, як це було із трилогіями, сиквелом та приквелом. «Бунтар 1» розповідає про історію, котра розгорталася паралельно до головної історії Всесвіту. Власне, якщо коротко про сюжет фільму, то він розповідає про події між третім і четвертим епізодами саги, а конкретніше про спробу невеликого загону повстанців під командуванням молодої бунтарки Джин Ерсон, яка і є головною героїною фільму, її роль виконує Фелісіті Джонс, знищити зірку смерті, поки та, щойно запрацювавши належним чином, не знищила жодної планети та кілька мільярдів життів. Ну а ще у фільмі будуть Хан Соло та Дарт Вейдер. Прем'єра в Україні запланована на 15 грудня цього року.
Ми ризикнемо раз. І ще раз. Ви ж повстанці чи як?
Рятуй повстання! Рятуй мрії!
Далі в нас на черзі український фентезі-фільм «Сторожова застава», відзнятий Юрієм Ковальовим. Не чули про цей фільм? Ну звісно ж, адже він, на жаль, отримав не таку велику аудиторію, на яку справді заслуговує. Власне, представляє з себе «Сторожова застава», як було вище сказано, фільм фентезі на основі одноіменної книги Володимира Рутківського, яку трішки підлатали під стиль кіно і отримали увесь сюжет стрічки. Сама книжка розповідає про школяра Віктора, який загадковим чином потрапляє назад у часі до періоду Русі України. Там йому доводиться зустрітися з руськими богатирями та допомогти захищати батьківщину від грізних половців. Зйомки фільму почались у 2015 році та проходили в Карпатах, зокрема на скелях Довбуша, в Коростишівському кар'єрі, Тетерівському коші, в Бучі та інших живописних місцях України і на спеціальних знімальних майданчиках. Також, крім мальовничих краєвидів, у фільмі буде маса боївки, харизматичні персонажі, міфічні образи та трішки магії. Всеукраїнська прем'єра вже 22 грудня. Бюджет фільму 40 мільйонів гривень. А на показ «Сторожової застави» у своїх кінотеатрах придбали права Франція, Індія, В'єтнам та Малайзія.
Ще в 2012 році Regency Enterprises, Ubisoft та 20-те сторіччя Fox підписали контракт про створення повнометражного фільму на основі серії відеоігр Assassin's Creed. Спочатку 2 роки переписували сценарій, потім обіцяли світову прем'єру в серпні 15-го, але тільки після виходу першого трейлера можна було не боятися за подальші затримки. Головну роль у фільмі отримав Майкл Фасбендер, який до того ж став ще й головним продюсером стрічки. Сюжет вийшов доволі непоганим. Він не те, що не розповідає, навіть не зачіпає події жодної з оригінальних відеоігр серії. Однак все ж наче як демонструє доволі непогану історію, всередині якої засуджений до смерті Калум Лінч. Ага, смертна кара в 21 сторіччі. Його врятує так звана корпорація Абстерго, яка начебто ховає в труні його для зовнішнього світу, але насправді забирає до себе на експерименти, оскільки Калум незвичайна людина, його далеким предком є учасник спілки асасинів, іспанець Агілар де Нерха. Абстерго, маючи потрібні технології, переносять головного героя прямісінько в голову свого попередника та дають йому можливість побачити Іспанію 16 століття у всій її красі. Однак Калум геть не хоче ходити під чиюсь дудочку і шукає будь-який спосіб втекти. Прем'єра фільму в Україні теж 22 грудня, а бюджет фільму склав цілих 200 мільйонів доларів.
Ми діємо в темряві, щоб служити світлу. Ми асасини. Assassin's Creed. Кредо вбивці.
Вже шостий в черзі фільм із серії «Оселя зла». Нова частина має назву «Фінальна битва». Продовження «Оселі зла» відплати. Власне, серія фільмів теж не побудована з нуля. Усі шість фільмів за мотивами одноіменної гри Resident Evil, котра вийшла ще у далекому 1996 році, якщо хтось раптом не пам'ятає. Як можна зрозуміти з назви, «Фінальна битва» буде останнім фільмом франшизи і розповідатиме про повернення головної героїні Еліс, у ролі котрої Міла Йовович, у Раккун Сіті, де їй доведеться востаннє зустрітися з корпорацією Umbrella та покласти кінець довготривалій боротьбі. Ну а як саме закінчиться для загартованої в неодноразових боях дівчини, хоча якої дівчини, ходячого термінатора, можна буде дізнатися вже 26 січня 2017 року.
Мене звати Еліс. І це моя історія. Кінець моєї історії.
Хоча і цей фільм всі люто захейтили, але оскільки наш топ складають не найбільш очікувані фільми, або щось таке, як було сказано вище, а просто фільми, під час перегляду яких можна приємно провести час, тож «Велика стіна» має право потрапити в їхні ряди. Так от, стрічка «Велика стіна» або ж The Great Wall розповідає про середньовічний Китай з часів правління династії Сун. Саме в цей період на Піднебесну починаються набіги нечисті з іншого виміру, яка загрожує всьому світу. Єдиний рубіж, який може стримувати їхні набіги – Велика китайська стіна. До речі, головний герой не буде китайцем, він буде американцем, який разом зі своїм другом якимось чином потрапив до Китаю. Ну а ще знімали фільм спільно США та Китайська Народна Республіка. Режисер тут теж китаєць. Головну роль у картині виконує Метт Деймон, а бюджет складає 150 мільйонів доларів. Прем'єра 2 лютого 2017 року.
Я бився заради багатства і богів. Але це моя перша війна, у якій варто брати участь.
А закінчимо ми мультиком. І при тому не простим мультиком, а справді смішним, цікавим та відривним мультфільмом. Ну, принаймні, саме таким обіцяє бути Лего-фільм «Бетмен». Мультфільм є спін-оффом до Лего-фільм, котрий вийшов у 2014 році. Сюжету в даному анімаційному фільмі не так багато порівняно з гумором. В основі всього мульта лежатиме спроба Бетса навчити юного Робіна боротися зі злочинністю у Готемі. Тут нам доведеться зустріти безліч знайомих персонажів Всесвіту, подорожувати разом з героями по знаменитих місцях міста та просто відриватись разом з готемським кажаном. В Україні прем'єра запланована аж на 9 лютого.
Лего Бетмен фільм.
Те, на що я заслуговую, сьогодні заслужив. Пау, вау, з першої спроби.
Більше, на жаль, нічого вартого уваги серед зимових прем'єр ми не знайшли. Ходіть у кіно з розумом та не окутуйте себе бажанням повернути гроші після перегляду того чи іншого фільму. З вами був ресурс Pingvin.pro. Не сумуйте, надовго не прощаємось.